Привіт, це огляд мініатюрного ліхтарика Кліпси з RGB режимом. Зустрічаєте Wurkkos HD03, та зараз я вам все детально про цей ліхтарик розкажу та покажу. Починаємо. Постачається Wurkkos HD03 в такій коробочці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете USB-C to USB-C кабель для зарядки ліхтарика, шнурочок для ліхтарика та інструкцію. Wurkkos HD03 – це компактний та зручний багатофункціональний ліхтарик EDC з RGB підсвіткою. Він ідеально підходить для щоденного носіння, освітлення на вулиці, творчої фотографії та навколишнього освітлення. Ідеально підходить як для початківців, так і для ентузіастів ліхтариків. Wurkkos HD03 оснащений одним потужним білим світлодіодом в центрі, який випромінює точкове освітлення, та ще 9 світлодіодів, які випромінюють широке освітлення. А також тут всередині є RGB світлодіоди з більше ніж 20 режимами роботи RGB освітлення. Максимальна яскравість ліхтарика до 680 люмен із дальністю променя до 180 метрів. Wurkkos HD03 виготовлений з високоміцного авіаційного алюмінієвого сплаву, вологозахист IPX6. Це ліхтарику не страшні ні дощ, ні сніг, але для занурення у воду він не призначений. Ударостійкість при падінні з висоти 1,5 метри, вага 49 грамів. На лицьовій панелі в нас логотипи, напис Wurkkos та саме вікно зі світлодіодами. Позаду кліпса з написом моделі HD03 та отвір для ремінця, а також на кліпсі є магніт. Зверху порт USB-C для зарядки ліхтарика, справа перемикач режимів роботи, зліва вмикач-вимикач ліхтарика, також ця кнопка регулює яскравість світіння і відповідає за роботу RGB режимів. Автономність. Wurkkos HD03 пропрацював в мене в максимальному режимі освітлення приблизно 1 годину 20 хвилин. І це достатньо класний показник для максимального режиму світіння при таких компактних габаритах. Wurkkos HD03 використовує вбудовану батарею на 600 мАч, повна зарядка ліхтарика займає при цьому ті самі 1 годину 20 хвилин. А зараз вашій увазі режими роботи ліхтарика Wurkkos HD03. Вмикається ліхтар одним натиском на ліву кнопку, затискання регулює режими яскравості, всього 4 режими яскравості. Правий перемикач перемикає режими роботи світлодіодів. Натиснути двічі на ліву кнопку при вимкненому ліхтарику заходимо в режим RGB. Затисканням плавно обираємо колір світіння. Подвійним натиском обираємо режим RGB. Тричі натиснути при увімкненому ліхтарику входимо в режим стробоскопа, далі подвійний натиск переходить в режим SOS. А зараз вашій увазі реальний польовий тест ліхтарика Wurkkos HD03 в темних умовах на вулиці.
Тестую ліхтар Wurkkos HD03 в вуличних темних умовах. Вмикаю ліхтар. Зараз у нас один світлодіод світить, і це у нас мінімальна яскравість. До речі, прикріпив ліхтар собі на нагрудну кишеню. І ось так ми зараз світимо в мінімальній яскравості. Затискаю. Це вже другий режим яскравості. Ось так ми світимо.
Третій режим яскравості, ось так ми світимо. І зараз вмикаю четвертий. І це вже четвертий режим яскравості, ось так ми світимо з одним світлодіодом. Перемкнувся на 9 світлодіодів, і так ми світимо в мінімальній яскравості. Це вже другий режим яскравості. Третій режим яскравості. Ну і максимальний режим яскравості в режимі 9 світлодіодів. Напишіть свої відгуки в коментарях, як вам світло цього ліхтаря.
Підсумок. Wurkkos HD03 – це класний мініатюрний ліхтарик кліпса з RGB режимами за 20 баксів. Ліхтарик мініатюрний, легкий, приємно виконаний, має магніт та, що саме головне, потужне освітлення, RGB режими світіння і гідний час автономності, навіть у максимальному режимі світіння. У підсумку рекомендую до покупки. Посилання, де купити ліхтарик Wurkkos HD03, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!